Дівчата і хлопчики, сьогодні ми з вами приготуємо салат овочевий. Ось так ми його назвемо, тому що я <laughs> назви не знаю. Готуємо завжди, зробили та й все. Так, для цього нам потрібно буде авокадо, помідор, часник, сухарики, плавлений сирок і перець болгарський. Ну і, звичайно, майонез. Розпочинаємо. Беремо наше авокадо і ріжемо його. Він такий спілий, такий гарненький. До речі, ви знаєте, як купуєш в магазині авокадо, а він твердий. Ви знаєте, як його швидко, щоб він у вас достиг? Берете звичайний папір, можна пергамент, ну, який у вас там є. Можна навіть таку газету. От. Замотали і положили тільки не в холодильник. Таке в прохолодне місце. І дня два, а буває і швидше, якщо він так, здається, вроді твердий, а він вже вистиг, ну, дозрілий. І так, це розказала. Беремо цей салат, у нас буде робитися слоями. Я його виложую в таку формочку. Ви куди хочете вилажуйте, можете там, може, у вас якісь такі салатнички є, можна і салатнички. Беремо тепер майонезик і так трішечки робимо таку сіточку. Так. Вичавлюємо сюди трішечки часничку, прямо сюди. Так, трохи сюди. І на наступний шар поставимо. Так. Тепер беремо наш перчик і ріжемо його так соломкою. Я зараз так наріжу, а потім трошечки меншою. Отак. Нарізаємо так от соломкою. І так ми дорізаємо наш перчик до кінця. Не треба його дрібушити, не треба. Так, теж виложили сюди, теж майонез.
Так. Всі пропорції я напишу під відео, як завжди. Так, і сюди часничок. Я взяла тут зубочок, але такий великий. Якщо маленький, то два беріть. От. І на кожен слой, як будемо мастити майонезом, додаємо часничок. Так, тепер беремо помідор. Я його обрізаю так от краї, ну, щоб м'якоті не дуже так кидайте. Якщо будуть оті чері, то вони трішечки там не такі соковиті, а тут буде дуже багато лишнього рідини. Так, якщо так у вас багатенько, то вибирайте так, як я. Вибрали і так нарізаємо. І додаємо зверху перцю. Так, положили, теж майонезом мастимо. Так. І додаємо наш чесничок. Беремо наш плавлений сирок і натираємо. Можете окремо натерти, можете прямо сюди, так як я. Дотираємо до кінця. Тепер беремо трішечки зовсім так тут майонезику, так можна ложечкою. Ну, я не буду ложечку робити, отаку. Раз, щоб прицепилися наші сухарики. Сухарики, як я завжди <laughs> говорю, я роблю сама. Взяла, порізала батон, хліб, ну, що є. Потім приправки, олійку оливкову. І або на сковорідку, або в духовку, без різниці, де вам подобається. Отак от. Ось такий вийшов у нас салатик. Якщо вам сподобався такий легкий, смачний салатик, готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.